Відеогляд на стан мотоциклу Honda CBR літр CBR 1000 RR R SP версія. Мотоцикл буквально новий, без пробігу. Є тут тестувальний пробіг в 50 км. Ми його перевірили. Мотоцикл новий абсолютно. Моментів тут по ньому не може бути, тому що він новий, 24 рік випуску. Детально покажу. По резині, дивіться, тут видно мітка, ось бачите. CBR 1000 SP RR. Він-код. Ось, якщо кому потрібно, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся детально. Не знаю, що ви хочете. Тут заводська навіть смазка заводська, бачите, відлітає ось мастило на маятнику. Це все завод ще, бачите? Липке дуже. Так, з приводу заводу, напевно, я помилився, навряд чи це завод, тому що змазка похожа на ту, яку ми використовуємо. От, але мотик реально новенький. Диск, ось бачите, не притертий зовсім, свіжий. Підвіска. Ну, новий мотик. Я не знаю, що вам показують. І ще раз, я вже в п'ятий чи шостий раз сказав, що мотоцикл новий, абсолютно. Не битий, не крашений, привезений з Японії. Не пригнаний своїм ходом, а привезений. Що вам тут показувати, я не знаю, але дивіться. Таке в Україні ви не купите ніде новим в стані нового, тому що воно не продається в Україні. Акрапович з заводу йде, бачите? Ну, нове є нове. Заведемо зараз, послухаємо. Тут дуже цікаво заводиться він. Вмикається запалювання. А, ні, ось. Паш. Пуш нажимаємо, натискаємо, вірніше. І ще раз. А, ключі Макс забрав з собою ключі. Тут безключовий доступ, тому не вийде. Ну, у нас є в Тіктоці, в Інстаграмі, де ми його запускаємо, двигун. Тому дивіться.